Люди в усьому світі вірять, що вони бачили або чули привидів, але наукових доказів немає. Крістофер Френч, почесний професор психології в Голдсмітському університеті Лондона, заявляє: людський мозок схильний пропускати речі і неправильно запам'ятовувати події, і він може робити поспішні висновки, коли людина хоче вірити, що вона бачила привида або містичну істоту. Але чи так є насправді? Ось декілька історій, про які писали ЗМІ. Це сталося на околиці Тростянця багато років тому. Мати, злякавшись чуток про чаклунство своєї дочки, відрубала їй голову. З того часу туристи, що відпочивають біля озера, розповідають про привид безголової дівчини, яка з'являється вночі. Привид у будинку Вінчестерів. Сара Вінчестер, спадкоємиця відомої збройової компанії, побудувала величезний будинок. Деякі відвідувачі цього будинку стверджують, що бачили там привидів, які загинули від зброї тої самої компанії. У 2017 році дівчина Лілі та її друзі вирішили пограти в хованки в сусідньому лісі. Все було дуже весело, але невдовзі вона почала чути щось дивне, шепіт, що доносився з дерев. Шепіт ставав все голоснішим, майже наполегливим. Злякавшись, вона зібрала своїх друзів, і вони швидко покинули ліс. До цього дня Лілі присягається, що те, що вона чула, не належало людям. А ти віриш у привидів?